Павлович каже, дай залізу за руль, посижу в автомобілі раритетному. Ану, Павлович, вам туди зручно залазити, що?
Хреново.
КамАЗ. Хлоп,
Трохи руль, руль хреново зроблений.
хлоп, хреново.
Лап, ла- лапи, блядь, не влазять.
<laughs> Ні, ну а як?
Ого.
Не зламай дверки, ого, то не ого.
То ключі от церкви.
То ключі від церкви. <laughs> Що, як ти там, парень? Дивись сюди.
Я зараз, блядь, я і спати.
<laughs> Лягаю спати. Чуєш, то цілий будинок на колесах. <laughs>
А ти ще, а ти ще всередині дивишся, є.
Що? Там є лишко, ні?
Ну.
Орав, орав, ліг поспав і приїхав додому, ні?
Ну, і нахуй та робота.
Ха!
І забий нам за хуй.
Правда?
Ну.
Педалі то сумасшедші. Ні, ну як тако візуально, що?
Ой.
Що за вздохи?
Треба, треба робити, блядь, більшу кабіну.
Ще бишу, <laughs> ще сюди биші нема.
Да. Ніхуя, блядь, ось сюди, дивись, блядь, назад.
Куда?
Назад.
То вже, слухай, можна ставити ванну душову собі, як дядя їздиш, ні.
І піздець.
Трактором задоволений на всі сто відсотків. Дякуємо власникам, що саме нам написали, зателефонували. Дуже вдячний. Ось що, це апарат. двадцять два. Турбірований з інтеркулером. Ти що, ти що? Пішло раз, хлоп. Серйозно. Тут також бачимо, да, йде раз. Турбінка стоїть. Пішло. І тут да, на вихід. На вхід і вихід. Іван, коли їдеш орати?
Любий день, тільки не сьогодні.
Я думаю, що ти вже нам канаву будеш брати.
Попробуємо.
Що?
Попробую.
Тільки чим будемо його звідти доставати? Зубром?
Бабу че?
<laughs>
Ні, наша само є, сороковня.
Ще сороковня, каже, є Т сорок скаут, да?
Ну.
Ладно, ми поїхали працювати далі, да?
Да.